Добрий день. Сьогодні хочу спробувати обробити дошки для ганку. Для ці, для цих цілей придбав олію та ґрунтовку. Дошкам сорок плюс років. Отакого, до такого вигляду я їх довів. Але скажу одразу, якщо ви берете старий матеріал, <laughs> якому багато років, то воно того не варте. Дуже багато часу зайняло. Це по-перше. І друге, е, інструмент теж не дуже любить працювати з такою старою деревиною. Гвіздки, саморізи, все, що за сорок років туди вкручували, вбивали. Навіть <clears throat> на рейсмус, на, вроді ж все переглянув, але на рейсмус попався гвіздок і на ножі зробились дві ями. Ну, то нічого. Значить, придбали, придбали таку олію терасну Bionic Hause. Це наш виробник. Чому Bionic Hause? Не знаю. Мабуть, тому що наш вітчизняний виробник. І просочення, антисептична ґрунтовка. Також вони надали, е, надали такі пробники, горіх. Ну, я попросив них горіх, грей і дуб Сонома. Такі пробники коштують по двадцять гривень, але до замовлення безкоштовно вони поклали мені три пробники. А цей затонували в колір тік. Тік. Ну, будемо пробувати, дивитися. Далі викладу результат. Дякую.